У двох центрах громадської організації «Полум'я надії» 27 людей проходять реабілітацію та соціалізацію. Підтримують тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, втратив дім або бореться з алко- та наркозалежністю. Повернутися до нормального життя їм допомагають волонтери та психологи, розповідає волонтер громадської організації Сергій Капітула.
Є програма, по якій ми займаємося. Це програма, вона називається Exchange. В цій програмі це дуже гарний інструмент. Ми можемо займатися, проходити уроки. Тут є домашні завдання, люди це все готують, потім ми зустрічаємося, проводимо разом час, спілкуємося.
Макар Вахновський у центрі перебуває третій місяць. Каже, тут йому допомагають розібратися у собі, зрозуміти власні помилки та знайти сили рухатися далі.
Я не знав, як відрізнити, в чому корінь моїх якихось помилок пожиттєвих, але за допомогою цих кроків і відношень спілкування ми допомогли мені розібратися знайти корінь проблеми, як уникнути і порада, як далі рухатись мені без зайвих проблем, без залежності, от, щоб не робити тих помилок, які я зробив по житті.
Чоловік до Вінниці переїхав 2014 року після анексії Криму. Винаймав житло, знайшов роботу. Але, говорить, через стрес та сімейні проблеми опинився на вулиці. Почав вживати алкоголь. До центру реабілітації та соціалізації прийшов, аби змінити життя.
Опинився на вулиці, ходив там де по яким друзям, то по каким-то ночлежкам непонятним. І це все привело мене до втрати такої, ну, самостійності, відповідальності за себе, знаєте, і почав нібито, знаєте, так, життя затухати, знаєте, все. І почав вживати, коло змінилося на таких людей, що, ну, неуспішних, будемо так казати. Взагалі так не повинна людина жити взагалі там, на вулиці чи десь вживати щось, бути в проблемах якихось, переживати якісь болезні, де-то, знаєте, то мені це, ну, дуже не подобалось. Три людини, от, але
Суспільному показує кімнату, в якій живе, поруч із ліжком книги. Каже, поступово оговтується, налаштований повернутися до звичайного життя, знайти роботу, житло і розпочати все спочатку.
я вже не буду робити помилок, якихось, які робив я в минулому. Тобто я вже буду триматися того курсу, над яким зараз працюю, духовно, психологічно.
Костянтину Чумакову знадобився рік реабілітації, щоб позбутися шкідливих звичок. Тепер він працює в центрі наставником і власним прикладом показує, що змінити життя на краще можливо.
Я алкозалежний. В минулому я їжджу, працюю, став допомагати в волонтерській сфері.
А це центр для жінок. Тут реабілітацію проходять 12 осіб. Серед них Катерина. Суспільному розповідає, у центрі 2,5 місяці. Звернутися сюди по допомогу порадили знайомі.
Як би це не звучало, я не знаю, для інших людей, але в молитві, в спілкуванні з подобними <laughs> собі, такими як я, воно реально допомагає. Там за забором, будемо ну, за межею, такої підтримки немає просто. Там дуже жорстокий світ, я хочу сказати. Ну, якщо людина вже попадає в цю залежність по будь-яким там підставам, обставинам, світ становиться ще жорстокішим. Самому викарабкатись неможливо. Кажуть, що залежність – це невиліковна хвороба, але я вірю, що з Божою допомогою вона таки виліковна.
Юлія Даценко – очільниця та наставниця у жіночому центрі. У минулому була наркозалежною. Розповідає, саме у центрі їй допомогли повернутися до нормального життя.
У нас є молитви, розбір слова, є трудотерапія. Приїжджають психологи, які також працюють з дівчатами, задіючи арт-терапію.
За 17 років роботи центрів, реабілітацію та соціалізацію у них пройшли тисячі людей, каже волонтер громадської організації «Полум'я надії» Сергій Капітула.
Постійно поток людей йде, люди приходять, одні приходять, інші уходять, комусь хтось приймає, залишається. І вже є багато людей, які тут у Вінниці, я знаю, і по Україні, які пройшли реабілітацію, і сьогодні це успішні люди.
Зазначає, з початком повномасштабного вторгнення РФ кількість тих, хто потрапляє у скрутні життєві обставини і не може самотужки з ними впоратися, зросла удвічі. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.